Є різні там пристрої, там ультразвукові свистки, перцові балончики, які вони використовують там при тварин, але на скажену тварину це не діє.
Угу.
Якщо тварина скажена, в неї вже є розлади нервової системи, їй все одно, які там вигуки будуть, які там буде. Вони, вона боїться води, це правда. Як показує деякі приклади, домашні тварини, які мають ознаки сказу, там, які були, не всі реагують на воду, не всі. Бувають такі випадки, що атипічна форма, що... Але от скажені в класичному вигляді вони бояться. Якщо вже ви виявили, то треба бігти або прикриватися, ніякі вигуки, ніякі нічого не подіє. Скажена тварина, вона не може передвигатися так швидко, як дика тварина, бо вона хвора. Вона може шататися, вона бігти не буде дуже сильно, але вона може взяти вас як за ціль і йти за вами, і треба від неї сховатися.